Вітаю вас на каналі «Буває таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду! Почувши дзвінок, Жанна відчинила двері. На порозі стояв Матвій, чоловік її найкращої подруги Поліни. Він ніяково переминався з ноги на ногу. «Тебе яким це вітром занесло?» – здивувалася Жанна. «Та мені Поліна сказала, що в тебе на кухні кран тече. Треба допомогти полагодити». «А, ну тоді заходь. А чого ж ви не разом прийшли? Я вже скучила за своєю подругою. Ось рогаликів з варенням напекла, дуже смачні вийшли. Чаю разом попили б». «Зайнята вона», – стримано відповів Матвій. «А тобі привіт передавала». Матвій закотив рукава і узявся міняти прокладку в протікаючому крані. На вулиці вже весна. Зовсім тепло, сонячно. Коти кричать, як навіжені, завів він розмову з нейтральної теми. Так, весна всіх радує, і котів теж, з посмішкою відповіла Жанна, ставлячи чайник на плиту. Хоча насправді ті коти уже дістали. Горлають під вікнами так, що спати неможливо, пробурчала вона. У них же, бачиш, шлюбний сезон у розпалі. Ну, а тобі ж, як живеться без чоловіка? Співчутливо запитав Матвій. Уже два роки, як ти з Вітьком у розлученні. Все сама та сама. Мабуть, не радісно. Жанна здивовано підняла брови від такого повороту в розмові. А мені все, що потрібно для щастя, це спокійне життя. Тепер ніхто не порушує мій спокій і ніхто не дошкуляє. А ти чому питаєш? Познайомити з кимось хочеш? Та ні, ти мене неправильно зрозуміла, відповів Матвій, поволі дістаючи з пакету пляшку вина й коробку цукерок. Ти мені самому подобаєшся. Я через тебе, можна сказати, спокій втратив. Ні про що інше й думати не можу. Прямо іноді хочеться завити, як тому ошалілому коту, що безнадійно закоханий у сусідську кішку.
Порівняння дуже влучне, засміялася Жанна. А як же Поліна? Вона ж моя найкраща подруга. Ми ще зі школи дружимо. Я не можу собі нічого такого дозволити. А Поліна нічого не дізнається. Наші з нею стосунки від цього ніяк не постраждають, притишивши голос, промовив Матвій. Ти будеш моєю таємною любов'ю. І для тебе теж втіха, як не крути. Сумно ж без чоловіка. Тим більше, що ти така гарна й соковита жінка у самому розквіті. Я через тебе зовсім голову втратив. Жанна задумливо подивилася на Матвія, ніби щось зважуючи. Гаразд, бери своє вино, ходімо в кімнату. Допоможеш мені диван розкласти. Обличчя чоловіка засяяло, очі загорілися, а кадик швидко застрибав, як м'ячик для пінг-понгу. Жанна розстелила постіль, дістала бокали для вина і кокетливо промовила. Ти наливай вино, а я поки в душ. Не сумуй, я можу трохи затриматися. Хочу постати перед тобою у своїй найкращій формі. Жінка ввімкнула тиху музику і вийшла. Відійшовши вглиб коридору, вона дістала з кишені телефон. Поліна, ти вдома? Бери з собою ремінь, та краще два, та подовші, і біжи до мене. Тут на тебе чекає сюрприз. Подробиці взнаєш на місці, тільки швидко, час не терпить. Через десять хвилин запихана Поліна стояла на порозі з двома довгими ременями в руках. Без зайвих пояснень Жанна завела подругу в кімнату і з мстивим виразом на обличчі вказала пальцем на розкладений диван. На широкому дивані лежав повністю роздягнений Матвій, законний чоловік Поліни. Підтягнувши ковдру аж до самого носа, він із жахом в очах дивився на постать своєї дружини, яка несподівано виникла у пройомі дверей. А постать у Поліни була вражаючою, приблизно як у боксера самої важкої вагової категорії. Матвій причаївся, замружив очі і застиг під ковдрою, мов ховрашок у норці.
Поліна, отямившись від першого шоку, різко смикнула ковдру і здерла її з заклякшого від страху голого чоловіка. Той в паніці зіскочив з дивану і голяка заметався кімнатою, намагаючись дістатися до крісла, де акуратною купкою лежав його одяг. Але шлях до крісла йому перегородила Жанна, розмахуючи довгим ременем в усі боки, як шаблюкою. Поліна ганяла чоловіка по кімнаті, і коли він не встигав ухилитися, хльостала ременем, куди влучить. Запиханий Матвій підскакував і вищав, як налякане порося в руках у зоотехніка. «Я в шоці від твоєї поведінки!» – вищав Матвій, ховаючись то за шафу, то за крісло. «Ні, шок – це те, що я тобі зараз влаштую», – шипіла Поліна, і злість тільки додавала їй сил. В цей момент за витривалістю вона могла конкурувати з морським піхотинцем. Зрештою, перехитривши Жанну маневром, Матвій зірвав із крісла штани. Йому пощастило, що вони лежали зверху. Пригорнувши трофей до грудей, чоловік голяка вискочив на сходовий майданчик, підганяємий ззаду розлюченою дружиною. Одягатися біля дверей квартири він не ризикнув, боявся переслідування двох жінок із палаючими люттю очима. Притиснувши зім'яті штани до причинного місця, Матвій прожогом кинувся сходами вниз, дорогою благаючи всіх богів, щоб двері до підвалу виявилися відчиненими. Його молитви були почуті. Двері в підвал були справді прочинені. Але дістатися туди він не встиг. Двері під'їзду відчинилися, і до нього увійшла бабуся з дородною болонкою на руках. Кудлату голову собачки прикрашав кокетливий рожевий бантик. Побачивши голого чоловіка, бабуся від несподіванки зойкнула і розтулила руки. Важка болонка, як спіла груша, упала до ніг хазяйки. Собака голосно гикнула, але, швидко отямившись, з дзвінким гавкотом кинулась до ніг переляканого чоловіка.
У наступну мить болонка зробила хитрий маневр, підскочила ближче і боляче вкусила Матвія за великий палець на нозі. Чоловік голосно завив від болю, а бабуся заволала на весь під'їзд, так що стіни задвихтіли. Людоньки, рятуйте, маньяк! Поліція! Вступати в перемовини з обезумілою від жаху бабусею, яка перекрила вихід із під'їзду, було б цілком безглуздо. Ще менше Матвію хотілося в голому вигляді попадати в поліцію. Тому попавшому в пастку чоловікові нічого не залишалося, як рвонути назад нагору, перестрибуючи через дві сходинки. Побачивши голий зад Матвія, який повернувся спиною, бабуся заверещала ще дужче. І ще голосніше задзявкотіла її вірна болонка, яка в запалі бійки загубила свій рожевий бантик з вушка. Двері в квартиру Жанни були незамкнені. Матвій зітхнув з полегшенням і тихенько прослизнув всередину. Він нашвидку натягнув штани, з острахом озирнувся на двері і клацнув замком. А за мить, подумавши, ще й ланцюжок накинув. У квартирі було тихо. Чоловік на пальцях підійшов до дверей кімнати і, намагаючись залишитися непоміченим, зазирнув усередину. У кімнаті уже панував порядок. Диван був складений, на кріслі лежала охайна купка його одягу, яку він в поспіху не зміг забрати. Зверху красувалися новенькі труси, спеціально одягнені ним на цей особливий випадок. Його дружина разом із Жанною сиділи на дивані і пили з бокалів те саме вино, яке приніс Матвій. Поліна схлипувала, розтираючи сльози по щоках. Безвідповідальний він. І як тепер йому вірити? Поля, не рубай зопалу, тихо відповідала Жанна. Матвій мужик хороший. На відміну від мого Вітька, він же не п'є, заробляє непогано. Подумай добре, перш ніж його виганяти. Він уже свій урок отримав і, сподіваюся, засвоїв.
Матвій, почувши ці слова, набрався сміливості і нерішуче зайшов до кімнати. Жінки застигли від подиву, наче побачили зеленого інопланетянина. Сльози в Поліни відразу висохли. Ну, ти бачила таку нахабність? Він ще й повернувся, вигукнула вона. Безсоромні твої очі! Як у тебе сміливості вистачило знову сюди прийти? Матвій із побоюванням окинув кімнату поглядом, шукаючи ремінь, яким його нещодавно ганяла Поліна. Але ременя ніде не було. Він глянув на дружину і зрозумів, що вона вже перегоріла і втомилася. Войовничо здвинуті брови розслабилися, на обличчі були помітні лише біль і образа. Ти, ти, Поля, не думай, що я такий нахаба, запинаючись, промовив чоловік. Просто там, унизу, мене за маніяка прийняли. Бабця крик на весь під'їзд здійняла, а собака мене за палець ухопила. Він показав закривавлений палець на нозі. Тож у голому вигляді потрапити в поліцію мені зовсім не хотілося. Я вирішив не ризикувати. Краще вже повернутися до вас. Ви ж мені вже самосуд влаштували, а за один злочин двічі не судять. Та я й щиро каюся, а це навіть суд ураховує. Ох, Матвіє, я ж тебе нічим не провокувала, нічого не обіцяла, сказала Жанна. Як у тебе розуму вистачило таке втнути? Та біс поплутав, весна на дворі, захотілося гормонами трухнути. Коти на дворі всюду кричать, і я туди ж. Розум затьмарило. Дай я йому палець перев'яжу, а то ще взбіситься, зітхнула Поліна. Жанна дістала аптечку і тихо сказала. А кран він так і не полагодив. І, весело підморгнувши, додала. Ціль свого візиту не виконав. Отож я вас просто напою чаєм із рогаликами. Дуже смачні вийшли. Ходімо на кухню. Будемо дружити далі. І нехай хто давнє пом'яне, той лиха не мине.